тридцяте травня – класна робота, останній урок, очний, в стінах рідного ліцею. Як і раніше у мирні часи, учні за партами, вчителька біля дошки. Живе спілкування, позитивні емоції і спогади, шкільна ідилія, яка була не завжди.
У мене в більшості всі класи, вони тут майже живуть. У нас є навіть набір чашок спеціальних, ми завжди чаї пили, завжди всі свята відзначали, але в цьому році, бачите, що так якось, ну, півтора роки ми не можемо до цього дійти. Дуже жаль. Жаль, що не буде вальсу, вальсу не буде, але ми в цьому році зробили все ж таки їм свято, для того, щоб дійсно діти відчули свято. Не просто побули ось тут, отримали документи, а документи будуть вони в такій святковій обстановці.
На останньому уроці одинадцятикласники пройшли міні-курс з перемотування часу назад. Пригадали, як тримати ручку в руці і писати в зошиті в косу лінію. А у фіналі шкільної ери – щиросердні зізнання.
Как я прыгал на парте, танцевал, когда только в школу пришел. Школьные поездки во Львов, Одессу и так далее. А сказать спасибо я хочу Инне Владимировне, нашему классному руководителю, всему одиннадцатому Б, а в особенности галерке. Из ну вот получается человек, вот.
Я пам'ятаю, як я в сьомому класі пробив стелю. Наші шкільні туалети на перервах, там, де ми, ну, нутеллою ручки мазали.
Після уроків, коли був дзвоник на перерву, ми бігли на випередки до їдальні. Вже десь за секунд тридцять до дзвоника стояли тут в черзі.
Я вообще очень рада, что у меня есть такой класс, что четыре года прошли весело.
Розваги розвагами, а гризти граніт науки не забували. Успіхів у навчанні досягали і на дистанційці.
В цьому навчальному році наші ліцеїсти здобули високі нагороди. Так, ми отримали сорок сім переможців на олімпіадах різного рівня, шістнадцять ліцеїстів. шість ліцеїстів отримали відзнаку міського голови. Одна ліцеїстка отримала перемогу в номінації «Наука» на конкурсі «Обдаровані діти. Надія Криворіжжя».
Наші діти були розкидані по всьому світові. Складно було зібрати їх докупи, але а, слід віддати належне нашим дітям і батькам, їхній самоорганізованості, їхньому бажанню не втратити, їхньому бажанню навчатися. Вони встигали поєднувати написання наукових робіт, а, участь в олімпіадах, звичайне дистанційне навчання і волонтерську діяльність. Ми звикли, вже сьогодні звикли поєднувати одночасно багато різновидів діяльності, але при цьому основним у нас залишалося навчання.
Відтак і плани на майбутнє відповідні. Підкорити вершини ще доведеться.
Я буду вступати в Україні, напевно. Це може бути Харківський авіаційний, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як він точно називається. Це може бути НАУ, Київський авіаційний, Кременчуцький авіаційний. У Львові у цьому році відкрили факультет безпілотних літальних апаратів.
Це досить цікаво, і в рамках нашої, нашої ситуації в країні це досить важливо. Можливо, там через декілька років мої дрони будуть доставляти вам їжу.
У мене є два репетитори з української та англійської мови, а з математики я готуюсь сам. Шанси доволі, доволі хороші, проте підготовка додатково зайвою не буде, тому ці останні там дев'ятнадцять днів, що в мене є до мого, до дати здачі тестування, я проведу, під, ну, готуючись до тесту.
А поки довгоочікуваний і водночас сумний останній дзвоник.
Це були важкі часи для нас, але ми впорались завдяки нашим викладачам, які навчали наших дітей, навчали нас і навчались разом з нами. Нібито вчора ми йшли в перший клас, а сьогодні вже, ну, да, останній шкільний урок, хочеться плакати. Ми впорались, і як ми впорались, це покаже нам вже наш іспит. Я бажаю нашим дітям, щоб вони зробили влучний вибір і е, в майбутньому навчались і працювали у вільній, мирній, щасливій Україні.
Цьогоріч у місті завершили навчання майже шістдесят п'ять тисяч учнів. Серед них дві з половиною тисячі одинадцятикласників. На шкільному подвір'ї Криворізького ліцею «Кредо» понад сто випускників.
Дуже приємно, що цей рік, який би він не був для нас складним, для нас, для наших дітей, для педагогів, але ми його достойно завершуємо. дві тисячі чотириста випускників одинадцятого класу в цьому році, із них дуже приємно сто сімдесят шість медалістів. Є у нас і срібні, і золоті медалі. Учні підтвердили рівень, освітній свій рівень, рівень знань. І це все завдяки тісній співпраці діти, батьки, педагоги. Я хочу зазначити, що нашу роботу дуже підтримує наша міська влада, е, підтримує голова Ради оборони міста. Е, Він завжди присутній на наших заходах, він спілкується з молоддю. І це дуже приємно, тому що всі ми розуміємо, що ос-, за освітою майбутнє, там, де освіта, там інновації, там творчість, там діти, там молодь, там відродження нашої держави.
Попри всі труднощі, випускники обіцяють, не зійдуть з наміченого шляху.
Треба вміти навчатися онлайн. Я вважаю, що я добре закінчую школу, я закінчую школу з золотою медаллю, тому я собою дуже задоволена. Ким я бачу себе в майбутньому? Я хочу вступати на архітектора до Київського університету.
Нині в криворізьких школярів літні канікули. Час, коли відпочиватимуть не лише діти, а й батьки, багато з яких вже визначилися з дозвіллям за межами дому.
Есть планы поехать в лагерь Мы уже путевку взяли. Сейчас сына отправила, потом дочь поедет.
Думаємо, що буде наша перемога е, до кінця літа однозначно, і тоді ми зможемо щось спланувати, кудись з'їздити. А після перемоги надо, треба їхати дивитися світ.
На каникулы, думаю, гулять, отдыхать, как бы, потом уже когда-то там экзамены.
З початком літа у місті розпочали роботу пришкільні майданчики.
Плануємо, що пришкільні табори будуть працювати протягом всього літа. Це будуть короткотривалі табори, тобто батьки можуть свою дитину направити до табору з дев'ятої, з восьмої, з дев'ятої до дванадцятої. І далі після обідній час, коли трошки вже спаде жара, будуть вже спортивні розваги відбуватися. Плануємо, що таких таборів, таких майданчиків буде сто вісімнадцять. І на сьогоднішній день більше чотирьох тисяч батьків написали заяви на відвідування цих майданчиків. Пришкільні майданчики ми організовуємо лише на базі тих закладів, де є е, найпростіші укриття.
Тим часом у випускників одинадцятих класів попереду участь в національному мультипредметному тесті. Основна сесія розпочинається вже п'ятого червня.
В Україні зареєстровано понад двісті вісімдесят тисяч абітурієнтів, у Дніпропетровській області близько двадцяти п'яти, Кривий Ріг буде приймати близько п'яти тисяч, понад п'ять тисяч випускників. Це випускники не тільки Дніпропетровської області, це мешканці Херсонської, Миколаївської областей, які будуть з безпечних умов проводити, проходити тестування у нас. Нашими ризиками і нашими пріоритетами проведення є безпечні умови. Є розуміння тому, того, що ризики зовнішні, але всі пункти тестування містять укриття і е, тести мають перериватися на сигнал повітряної тривоги. Цей час буде потім додано учасникам, і ми хочемо їх заспокоїти, якщо е, тривога буде занадто тривалою і вдень не вдасться пройти тест, то тоді він буде перенесений на інший день додаткової сесії.
Як і торік, випускники складатимуть три предмети. Дві дисципліни обов'язкові – українська мова і математика. Одна – на вибір. Фахівці нагадують основні правила, про які мають пам'ятати учасники тестування.
Дуже важливо вчасно прибути на пункт, дуже вчасно взяти з собою необхідні документи, а саме документ, що посвідчує особу, запрошення і сертифікат. Ті особи, які, наприклад, не будуть мати документи, що посвідчує особу або запізняться, взяти участь в тестуванні не зможуть. Тому це дуже важливі речі.
Звертаю увагу, що при собі під час вже як особа зайде в тимчасовий екзаменаційний центр, не можна мати будь-яких засобів зчитування, обробки або збереження інформації. У разі, якщо у вас будуть наушники, смарт-годинники, флешки тощо, це є порушенням процедури.
Цьогорічний національний мультипредметний тест передбачає чимало змін.
Встановлені порогові бали. Минулого року їх не було. Але цьогоріч десять відсотків кожного предмета не потрібно набрати задля того, щоб отримати сто балів. Це мінімальний бал, з яким можна подавати документи до закладів вищої освіти. Проте ен ем те є не єдиним форматом іспиту, є можливість вступу без ен ем те через мотиваційні листи, творчі конкурси на різні спеціальності. Тому ми радимо учасникам завітати до приймальних комісій, принаймні зателефонувати для того, щоб дізнатися тонкощі умов прийому. Але ен ем те – це все одно запорука того, що двері закладів вищої освіти будуть відкриті.
Зараз у місті працюють над тим, аби з першого вересня школярі змогли повернутись до навчання у змішаному форматі. За бажанням батьків діти зможуть навчатися як онлайн, так і за шкільними партами. Юлія Вєтряк, Денис Захаров, Артем Кравченко. Постфактум.